2007 год. Я заканчиваю учебку и иду работать участковым працівником поліції в Оболонский райотдел. Мой первый день. Прихожу я, короче, такий парень, не п'ю, не курю, <clears throat> спортом занимаюсь. Захожу, заводять мене до начальника мого руководителя Ігоря Петровича. Дядько такий здоровий где-то, я метр 91, він десь метр 92, десь такий, кілограм 150 веса, здоровий такий. Ну, плотненький, конечно, но здоровий. Такий: "Ну що, сідай. П'єш? Не п'ю. Куриш? Не курю. Спортом займаєшся?" Говорю: "Да". "Окей. Сало їсиш?" Кажу: "Та ні, не хочу". "Якого, говорить, ідеш сюди до нас тоді?" <laughs> Я говорю: "Та ну просто позыв души, сердца, романтика". І говорит: "Слушай, романтик, мы тебе сделаем з тебе человека". Через 3 минути після того, як я прийшов, забігає капітан такий, каже: "Блін, ми його знайшли". Він каже: "Веди сюди". Відкриваються двері, заходить такий старлей, пом'ятий вообще нафіг, ну, видно, що дня три не спав. Походу, десь з перебуха, в формі, так, рубашка розорвана, погон один еле висить, короче, такий каже: "Пістолет забрали?" Да, оказується, тип пропав на 2 дня, що там зі зброєю. Нашли його, короче, притягнули. І цей руководитель просто встає і каже йому: "Я тобі стільки раз говорив не пропадать". І достає дубінку і почне просто його, блін, пінать жорстко. Прямо так, бля, б'є бум, бум, наотмашь. Той падає, кричить: "А, Петрович, не трогайте, Петрович". І я просто, ну, представляєте, перші 10 минут і така картина, блін. Заходиш, короче, цей дядько такий, кілограм 160, метр 90 ростом, здоровий, блін, починає бити другого дядька в формі. Я перший день вообще прийшов. Я в ахере. Короче, оказывается, типа, тип просто забухав, пропав і з пістолетом. Його знайшли десь там, десь вообще непонятно де. Тоже сотрудник, бывший. Ну, наверное, вже помер, наверное. Чи ще живий, не знаю, короче. Ну, дай Бог йому здоров'я, якщо він живий. Короче, цей Петрович його отхерячив нормально, той встає такий, короче, кров тече. Він каже: "Біжи, візьми там пудру". І каже там ім'я Коля. А Коля це в нього був зам. І я думаю: ніхера себе. Якщо він зама б'є, я, то, чесно говоря, був просто в шокі. Я вийшов знакомому дзвоню, говорю: "Представляєш, така ситуація?" Він каже: "Та ну цього не може бути". Я говорю: "Да". Так, якщо чесно, я тоді в перший день даже боявся подумати, я вообще даже хотів звільнитися. Сразу причому. А потім таки думаю: блін, хорошо, що ж я тоді зроблю, якщо звільнитися, що вони зі мною зроблять, якщо я скажу, що я хочу звільнитися?
Ну, потім його вигнали в итоге, там даже, по-моєму, якусь кримінальну справу відкрили, що з нього там такі не пошло у нього ця робота. Ну, от така історія була першого мого дня роботи в міліції. От так от раніше работали. А не просто сейчас скажеш там, типа, накричиш там на сотрудника, він ой, там, він мене оскорбляв, уже в ВБ побігли, там пожаловались. Хоча, я думаю, це правильно. Бить однозначно не можна, рукоприкладствувати теж не можна, це вообще це глупость. Я даже скажу так, були такі моменти, коли я виходив із себе, я повишав голос іноді на своїх підчинених, і я рахую, що це була помилка. От час уже, і тоді я вже, типа, я розумію, що я неправильно робив. Якось так. Які там камери? Це був 2008 год. Там камери були тільки на вході в райотделі, на виході з райотдела. І в Америці. В Україні почали камери, на жаль, ставити набагато пізніше. Тому що, ну, оцінили цю ситуацію, що як можна відслідковувати. Раніше були інші способи відслідковування людини. Косвенні. Фу, тоді робився аналіз, проводили заходи, обшуки. И в комплексе всех этих моментов просто даже для суда уже в 2010 году недостаточно було для того, щоб бандит просто сказав. Пояснюю чому. Тоді дуже багато таких умільців договаривались з СІЗО. Не знаю, опять же, правда це чи брехня, так скажу. Багато умільців домовлялися з СІЗО, завозили туди на СІЗО запретку или дергали людей на райотдели. І люди підписували там, ну, наприклад, якщо він там сидить за разбой, йому 15, ну не 15, там преувеличу, восьмерку навалять, да? Що йому взяти пару карманів на себе? Взагалі нічого. Він бере там пару карманних краж, опера розкриття, він красавчик, його не дрюкають на кожній нараді. І все. Поэтому сейчас тяжеліше, конечно, доводити, напевно, я так гадаю. Я вже давно не в цих темах, я в глобальних межгалактических масштабах. Там ще сложнее, но более интересно. Я не можу зараз судити, тому що я вже майже з 2021 року я не проживаю на території України, тому я не можу судити, як там зараз відбувається, як там в системі. У мене є друзі, товариші. Звісно, я з усіма спілкуюся, але я не можу проникнути, тому що, ви розумієте, кожна людина, вона буде давати відповідь з тієї ситуації, з якою вона її бачить. Мені важко зараз судити, чому вони так зараз роблять. Їх змушують, напевно. Я так гадаю. Ну, дивіться, яка зараз ситуація? Давайте зараз уявимо. Ви працівник поліції, так? На нараді вам вранці кажуть: дивися, тобі треба там провести 5 протоколів там, чи 10 яких-то там, не знаю, штрафів.
Якщо ти не привозиш, ми тебе звільняємо і йдеш в армію. І вже людина тут вже більше включається, напевно, інстинкт самосохранення, знаєте. Типа, ну, в нього є сім'я, там, діти, і він в такій ситуації зараз опинився, що або він складає протоколи, напевно, я не знаю, якщо я правильно зрозумів ваше питання, або він їде на фронт десь там чи воювати, я не знаю. Хтось вибирає, комусь це подобається, комусь не подобається, когось змушують. Ну, рано чи пізно, може, ця людина, знаєш, там, якщо порядна людина, втомиться від цього всього, психане, кудись піде. Але, розумієте, піти зараз так само людині воювати, де там справедливість? Не знаю, наскільки правда, мені розповідають, що з військових там вимагають гроші, теж якісь общаки попридумували. Ти що, блядь, блатні які-то общаки, блін. В одній організації теж у мене була ситуація, де збирали на общак. Ну, представляєте, псина, блядь, просто бере, збирає на общак. Ну, бля, я понимаю, там, если там уже если пошло на то, тема там якась. Сделали якусь тему, заробили денег. І там так все, пацани, там на якийсь общак, да? Так дуже багато районів робило, дуже багато команд робило. Ну, але це команди. Це типу ті люди, які робили ті чи інші дії. І вони вчиняли в тому числі незаконні дії. І общак збирався у ментов там, чи у правоохранителів для того, щоб вирішувати якісь питання. Наприклад, там когось затримали. От я знаю по слухам, що блін, про общак треба записати отдельну тему. Запишем, сьогодні запишу одне отдельне відео.